Добрий день! Сьогодні хочу вам розповісти про таку рослину, як люфа. Ось вона, плоди її виглядають отак, наче великий огірок або зелений кабачок, але такої форми вона продовгувата. От тут була квітка. Це вона ще росте. Виростає вона така, як великі кабачки, довгенькі. От. Отак вона виглядає, її квітка. Так вона цвіте більш на, вона нагадує більш диню чи огірок, квітка. От. А так, зараз пошукаю, а ось о, отак виглядає її зародиші. От. Бачите, які. Що це за рослина? Рослина дуже дивовижна, тому що вона наче як нагадує як кабачок, а внутрі серцевина її, коли висихає, то ви отримуєте натуральну мочалку, якою звикли всі митися, яка дуже гарна до тіла, натуральна. От. Насіння в цієї рослини таке чорне, в продажі воно вже є. Так що пробуйте, вирощуйте мочалки. Всім дякую, до побачення.